Металошукач. Що з ним можна знайти в Україні, окрім того, що залишили по собі тікаючі окупанти? Ви будете здивовані, за його допомогою можна знищити всю вигадану історію Росії. А щоб підтримати український YouTube, достатньо просто додивитись відео до кінця. І в кінці я вам покажу дуже важливу знахідку для України, яка як кістка в горлі для істориків на Росії. 10 168 монет часів Кримського ханства знайшли влітку 2007 року. В лісі на горі Тепе-Оба біля Феодосії в Криму. Виготовлені вони із сплаву низькопробного срібла, тобто 20% срібла і 80% міді. Це один із найбільших скарбів за часів незалежності. А складені вони були у глек, який нагадував чайник. Поряд із офіційною версією ходили чутки, що знайшов цей скарб відомий чиновник, який будував дачу. Близько 3 тижнів він ховав монети вдома, а коли все ж таки наважився віддати їх музею, побажав залишитись невідомим. Напевно, щоб не побачили його дачу та не задавали лишніх питань. Вартість знайдених монет більше як 10 тисяч доларів, кажуть фахівці. Золотий скарб знайшли на Одещині в 2008 році. На березі озера Ялпух, неподалік від села Орлівка. Там була давня дунайська переправа. Через неї гуни здійснювали набіги на Візантійську імперію. Знайдені стародавній меч, кінжал, сідло, кінська збруя та парадний пояс. За неофіційними даними, скарб налічував півсотні різних предметів. Прикраси зроблені із золота, срібла і позолоченого срібла, зі вставками з відшліфованих каменів альмандинів. Такі ювелірні вироби в 5 столітті нашої ери виготовляли тільки в Константинополі, і потрапляли вони до варварів як плата за службу або відкуп від безперервних набігів. Один із так званих чорних археологів надав одеським історикам лише фотографії знайдених скарбів. Відомо, що він хотів їх продати за 250 тисяч доларів, але подальша доля скарбу невідома. Але давайте будемо чесними, якби винагорода від держави була більш вагомою, то знахідки віддавали б. Але в кінці відео ви будете приємно здивовані. А поки що переходимо до наступної знахідки. Горщик з монетами, напевно, мрія кожного. Скарб знайдений на Чуфут-Кале біля Бахчисараю в 2002 році. Біля башти, яка прикриває вхід до криниці на глибині 45 см, знайшли горщик з монетами. У ньому було 30 золотих, 4253 срібних і одна мідна монети. На думку дослідників, скарб був закопаний в 60-70-х роках 15 століття. Тоді у Криму йшла жорстка боротьба за владу, а з 1478 року Кримське ханство стало васалом Османської імперії. А я вам нагадую, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, та поставте вподобайку. Це дуже важливо для українського ютубу. А ми переходимо до найцікавішого.
На Житомирщині чоловік знайшов скарб, який фахівці називають не просто унікальним, а дивовижним. Назву йому дали Городницький скарб, а все тому, що знайшов його місцевий житель в селищі міського типу Городниця на Житомирщині. І ви не повірите, як саме. Виїхав наш герой 27 серпня 2020 року машиною на вечірню рибалку до річки Случ під Городницею. Дорогою запланував набрати кілька мішків піску, так як у тещі робив ремонт, мав зацементувати підлогу. Напевно, він ніколи не міг подумати, що завдяки тещі знайде скарб. Є місцина, де мешканці завжди набирали пісок, своєрідних копанок там багато. А судячи з того, що деякі стали вже елементом пейзажу, брали там пісок не одне десятиліття. Він виходить на поверхню і має дуже хорошу якість, тому предмети в ньому зберігаються краще, ніж в землі. Набрав наш герой два мішки, і коли почав набирати третій, пісок згорнувся згори і почав сипатись, після чого випало декілька срібників. Він побачив, що це монети, але через окисли вони всі мали зеленуватий та коричневий колір. На деяких побачив три зуби. Він сфотографував їх і відправив своєму другові. Городинський скарб нараховує 38 монет. Це 32 срібника Володимира Великого, того самого, який хрестив Русь, та 6 срібників Святополка Окаянного або Володимировича, сина Хрестителя. Скарб було закопано на невелику глибину, близько 30 сантиметрів. Монети, що там знаходяться, слід датувати між 1000 та 1019 роками. А що в цей час відбувається на території сучасної Росії та Москви? Правильно, квакають жаби. Срібники – це дрібні розмінні монети до української гривні. Хто не знає, гривня раніше виглядала ось так і важила 160 грамів чистого срібла, а якщо її рубали на менші частини, то називали їх рублями. Гривні забезпечували торгівлю на внутрішньому ринку, а монету почав карбувати Володимир Великий, коли йде масова світова криза в Європі і зникають арабські дирхеми, які в той час виконували роль євро або долара, умовно кажучи, світової валюти. Володимир відчуває, що ринок необхідно наповнити дрібною монетою, і починає карбування саме своїх срібників. На одній стороні монети зображений князь, а на іншій стороні тризуб або двозуб у Святополка. На Росії часто намагаються привласнити історію Русі, зокрема хрещення Русі князем Володимиром. Але знахідки із викарбуваним тризубом руйнують ці спроби. Думаю, для вас уже давно не секрет, що герб Росії точнісінько як герб Золотої Орди, і це багато про що говорить. Чим більше ми будемо знаходити тризубів, тим більше ми будемо сипати сіль на очі наших сусідів, які ніяк не можуть пробачити, що Київ знаходиться на території України, що древлянська земля історична, одна із перших, яка згадується в повісті минулих літ, це територія України. Такі скарби демонструють, що тут було життя і тут була економіка. На території сучасної Росії таких скарбів мінімальна кількість. Здається, науковці самі до кінця не вірять, що людина без зайвих вагань Передала тисячолітні монети до Державного музею. Зробив це наш герой заради історії України, за що честь і хвала йому. Адже в законодавстві не врегульована виплата компенсації. Раніше це було 25% від вартості. На сьогодні прописано, що людині, яка негайно здала скарб, виплачується компенсація у розмірі до 20%. 32 монети важать в середньому до 100 грамів срібла. І от я уявляю, що від цих 100 грамів може отримати людина. При цьому, можливо, і не 20%, а, наприклад, 1. Українці – це неперевершені люди, які, попри всі історичні труднощі, жертвуючи собою, відстоюють нашу державу. І пам'ятайте, Росія зникне з лиця землі, коли зійде українське сонце. До зустрічі!